Всім привіт! З вами канал Online Покупка UA. І сьогодні до нас прийшов з сайту AliExpress дуже цікавий фломастер, який пише невидимими чорнилами, вірніше, вони невидимі тільки в ультрафіолетовому випромінюванні. Такий смішний. Зараз ми подивимося, як він працює. З однієї сторони в нього має бути. От з однієї сторони ми маємо фломастер. Зараз спробуємо щось написати. О. В принципі, відбитки він залишає, але це просто мокре місце. І якщо на якійсь скляній поверхні чи на іншій, то, в принципі, може і навіть і не буде видно. І зараз ми попробуємо його підсвітити, то, щоб подивитися, чи справді він працює. Для того спочатку відкручуємо лампочку. Хоча ні. А, її відкручувати не треба, бачите, я вже розбираю. І виймаємо пломбу, яка в нас тримає батарейки для того, щоб вони не розряджалися. І нажимаємо на кнопочку. От є ульрафіолет. І я не знаю, ви бачите, ні, я бачу. Зараз попробую зближити. Камера сфокусується. Хоча, як бачимо, от, бачите? Так добре дуже видно, як світиться. Хоча і без ультрафіолету ви бачите, що даний напис видний. Тобто, ну, це чисто для цікавості, може хіба що з дітьми десь погратися. Але, ну, трошки я не вдоволений цим товаром, тому що я думав, що він буде взагалі невидимий. Але, як бачимо, сліди він залишає. Тобто, не зовсім він виконує ті функції, які були заявлені. Але так, ради цікавості можна купити. Ціна в районі 1 долару, тому невеликі втрати. Що ж, оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Всі посилання будуть в описі до відео. А з вами був канал Online Покупка UA і дякую за увагу.